Всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні я з Яріком проходжу Tower of Hell.
Далі кан. Знімай. Ухел. Так.
Коротше, е, в нас якісь погані скіни, непонятно чого, бо тому що Tower of Hell затупив Ярік.
Ну, ми майже схожі один на одного.
<laughs> Куди я пішов? Блін.
Ай.
А оце не добре.
Дуже.
Є. Що ти так стоїш? Ти мене відволікаєш? Окей. Е, я думаю, що вам скучно дивитися, як ми проходимо, але ми проходимо. Е, вот. Е,
Так, ми, ми з вами поговоримо, коли пройдемо шту, до іншого левела. То...
ідеально. Я тут вже ідеально проходжу. Я в Tower of Hell взагалі практично ніколи не граю. Я колись там старався часто грати, але не виходило ніяк. Ну, коротше.
Та я
Я взагалі зараз в Roblox рідко граю. Я постійно в G T A п'ять, все в G T A п'ять.
на P S чотири там.
Mm.
Йой, як так незручно проходити з цими челіками.
Ну, з цим не поспориш. До речі, тут...
Вони всі вони просто мішають.
Е, я знаю, як зробити так, щоб, коротше, їх не було.
Як?
Коротше, ми порішали ті питання з людьми. Тепер тут дуже мало людей. Практично майже немає. Звичайно.
Але зараз будуть практично заходити.
Ну да, вже видно, заходять люди. Вже бачать цей сервер. Секретний, про який маю знати тільки я і Ярик. Капець, чомусь я постійно на цьому місці падаю. Ой, ми тільки що проходили перед відео <clears throat> оббі, в якому не можна стрибати, і я дуже сильно привик все проходити без стрибка. І я тільки що взагалі не стрибав. А от я вже стрибаю, мені набагато легше. Бо я дуже сильно привик без стрибка все проходити.
Йой, я чуть не впав. Так.
Ну, та понятно, бо ти за дуже характерний. Я впав!
Я вже тим часом.
Я вже тим часом маю за собою сліди. Я тепер слідний.
Ууу, як добре зробив я то.
Дивись, за мною полоса йде.
Все, я вже дійшов до синього.
Я тут тільки що на зеленому впав. Я доходжу вже до зеленого.
Ой-ой-ой, що там?
Ярик там щось проходить, але мене то не цікавить, бо він щось проходить, а я щось проходжу, і ми відрізняємося, і це... Ну, коротше.
Так.
Я знов на тому самому місці впав, але вже хоча б не на сам кінець. Ну, не на сам початок.
Я що то не...
Що то за... А от я дуже сильно не люблю, коли знімаю відео і сторонні звуки, ніби я думаю, що їх не чути, бо вони дуже тихо, там, наприклад, за вікном зараз сторонні звуки є.
Ні.
А, а насправді в відео їх чути набагато голосніше, ніж самого мене. Я не розумію, чому динамік постійно хоче записувати тільки сторонні звуки, яких взагалі немає.
А... Але в мене питання, дивись, там, якщо б я би теж знімав, там би було чітко видно. Я стрибнув у самий центр, і я провалився. Там було чітко видно.
Mm.
Я не здох, просто провалився.
Понятно.
Що це було?
Я звідки знаю. Підписники, підтримайте Ярика, бо йому сумно, бо його ігра підвела. Е, лайком підтримайте, да, от. Мені лайк поставити. Хтось додав час. А в мене скільки? У мене сто вісімдесят одна грошка. <laughs> Гроша. Давай. Я не впав на цьому місці в перший раз за все своє життя. Все, я на синьому. До речі, зелений рівень що такий короткий, але не завжди легкий. Є на синьому.
Ну, я буду чекати самого голову. Я не можу того витерпіти. Фух, тобі повезло, що ти там що.
Та ти можеш не чекати, ти можеш проходити. Можливо, я добавлю час, якщо всі поставлять лайк і підпишуться. Якщо всі поставлять лайк і підпишуться, то я добавлю час. І ти встигнеш пройти. Так що підписники, то залежить від вас, може і не підписники. Я знаю, що мене ніхто не дивиться, але я це говорю. Так, це правда. Все, відео встало. Так.
Я вже до зеленого дійшов.
А я тут люблю червоного. Короче.
Ти там, де... А, я пон, де ти вже є.
Хтось поставив на ікс два. А, я поняв, ніхто насправді не ставить на ікс два. Просто той, хто, якщо людина пройшла, то ставиться автоматично на ікс два.
А.
Ускоряється зразу.
Ну тоді я буду чекати.
А я обожаю Tower of God. Це реально прикольна штука.
Так, там за пружинами.
Там, е, типа, дають е, більше, і це для більш, більш нубіків.
Здорово, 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 здорово. Я знаю.
Ну, це для більш починаючих такий тавер.
Здорово, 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 здорово.
Я вже багато раз там проходив, так що я можу купити?
Нічого.
Я можу купити, купити, я можу, я можу час купити. Але я не буду його купляти.
Ну, так.
Ге.
Е, я купив собі ефект. Ні, я не купив, він в мене був безплатний. Оп. О, мені таке подобається прям гарно. Дальше. Ага, це якийсь віп-сеттінг.
Ти дивись, скільки вже людей сюди зайшло. Разом.
А. Ну не дуже багато. Тут хоча б не мішається мільярд людей.
Шестеро людей. Шестеро, сьомеро людей зайшло.
Сьомеро. Ідеально. Твоя мова і, і твій виговор, коротше. Все понятно.
Тебе.
А тут важко, капець. Я ледве. Я тут. Я не впав, я здох. Як тварина. Хоча я не тварина, я людина. До речі, на моєму каналі вже мав би вийти трек, але я його не виклав. Бо тому що там якість ужасна, жахлива. Нікому не приємна. Ні, я перше виклав, а потім зрозумів, що це дуже погана якість. І цей жах, ну як, пісня сама класна, але якість капець.
Може.
І цей жах вже встигло побачити дві люди. Але зараз його ніхто не може побачити.
Мені деколи.
Е.
<laughs> Я теж не спалив.
Викладу е, з нормальною якістю на тисячу лайків. Я не так багато прошу, бо тому що я не хочу цього викладувати. Я знаю, що тисячу лайків тут ніколи не набереться. Так, отакі.
Молодой.
Оп, оп, оп.
Так мені там люди мішають.
А в мене деколи набирається прям багато переглядів, а, наприклад, на відео туторіали танка в Build a Boat, то там набир, набира, набрали сто з чимось переглядів, а лайків тільки три. Тільки три людини з тих сто
А підписників скільки?
підписників нуль. У мене просто підписники набираються тільки з YouTube Shorts. І все. Я не знімаю відео, бо тому що активу нема, але я його знімаю. Але я його не знімаю. Ну, коротше, ви поняли.
Ну, та логічно.
Ну, ви не поняли. Ну, ви поняли.
Дуже важко.
Ну да, то важко, то, то нелегко, то важко, то просто важко. У мене жарти такі, як в ненормального.
Воу, воу.
Бо тому що е, я нормальний. Але жарти як в ненормального. Тільки через те, що я нормальний.
М, ти...
Третій раз за відео я вставив це пікання і, коротше, ви поняли. Я зараз четвертий раз його, напевно, буду вставляти, як ще раз такі жарти буду робити. Так. Оп, оп, оп. Опа, не вставив.
Давай. Та йо, та йо, де я впав?
Де ти впав? Та я знову...
На...
Блін, я вже думав, я на нову піду, а впав.
Не дождешься. Блін, а на... як ми будемо... Маркян, тобі ще треба на рюкзаку додати Л.
Вийде якраз круте слово.
Лол.
Юй.
Там якщо хи додати, то буде вообще погано. Бо тому що я... А, ні, буде дуже добре, бо я львівський охайний хлопчик. Да. Я, я дівчинка, не ображайте мене так.
А
Я королева Роблокса.
ти. Та я не можу, я хочу, щоб. А чого не. А воно вже добавився то. Зніміть хтось час. Зніміть. Підписники, наберіть сто. Ні, п'ятдесят підписників і Маркіян купить мені.
В мене вже є двісті, скільки там, двісті дев'яносто один підписник. В мене. Які п'ятдесят підписників?
Окей, тоді давайте
триста підписників.
триста підписників. І Маркіян. І Маркіян буде знімати все те, що ви захочете. Те, чи те, чи те.
Конечно, бо у мене не буде ніяких коментарів.
Roblox, Roblox, будь-що.
Я, до речі, всі коментарі читаю, але я їх не читаю, бо тому що мені нема що читати, бо тому що ви нічого не пишете. І через вас мені нема що читати. І через вас моя голова не розвивається, бо тому що книжки дуже скучні. Вот так от. Тому пишіть коментарі, щоб мені було що читати, і щоб в мене розвивались мозги, і щоб я соображав, що мені для вас знімати, бо тому що ідей просто нуль. Отак от. Всі мої ідеї — це знімати в Роблоксі якісь нові карти. Все, більше нічого нема. О, у мене тільки що появилась ідея. Я після цього відео, напевно, зніму YouTube Shorts Tower of Hell, але якщо я впаду, то відео закінчиться. Отак.
Блін, ти зразу впадеш.
Я його потім зніму. Я зразу не впаду, бо тому що я впаду.
Блін.
Мені би до самого кінця дойти. Пацани і дівчата, і не пацани, і не дівчата. Коротше, поставте лайк.
Щоб ми пройшли Tower of Hell.
Ти прям мої думки читаєш. Звідки в мене взагалі цікаво беруться ті гроші? Назвем їх гроші, гро, грошери.
Я знаю. Я, зні, я знаю звідки, я знаю звідки.
Грошери в мене є. Звідки?
Кожного разу, коли ми проходимо на нову локацію, то нам даються.
По одній копійці.
Так. Ну все.
О, ну, чорний. А чого воно так рухається? Капець. Це як взагалі ми маємо пройти? Блін, а це нереально, це дуже важко, це реально.
Це реально чи нереально?
Це реально і нереально, бо тому що це реально.
Ти прийшов?
Якщо хочеш, щоб вставили ще одне пікання, став лайк. Вот і пікання вставилось.
Набираємо три.
Хе.
Набираємо триста підписників. І Маркіян купляє то. І Донець купляє то, що ви захочете. Якщо не, якщо не береться п'ятсот підписників.
Купляю.
О.
О, ні, за таке десять тисяч.
Добре, давайте десять тисяч підписників.
Я знаю, що ми наберемо їх через років п'ятдесят, може через п'ятдесят століть, може ніколи. Ну, ви поняли.
Тому Маркіян буде донати.
Я не Маркіян, я Makan, я Маркіян.
Ти, Makan. Makan буде донати кожного разу. І донати.
Донатити.
Короче, без, без коментарів.
Дот. Я не буду донатити.
За двадцять тисяч підписників
За двадцять мільйонів. За двісті мільйонів. Бо тому що вони в мене ніколи не наберуться. Отакі я.
наберуться. За десять років наберуться.
двісті. За десять років я навіть ні одної зарплати з Ютуба не получу.
Так, що секрет кажеш?
Що?
Що секрет кажеш? Щоб вони не підписували.
Що? Я з Ютуба зарплати не получаю, це не є секрет. Це означає те, що за десять років грошей просто не буває, якщо ти е, знімаєш, починаєш знімати з неякісних. Блін. Я тільки що об головою нечайно об стіну вдарився. Це дуже цікавий факт. Вам подобається?
Не подобається, пишіть в коменти.
До речі, е, пишіть в коментарях, мені подобається, як я б'юсь, як він б'ється об стіну. І я знімлю е, огляд на це, як я б'юсь об стіну.
І як, і як прорвали трубу.
Головою. Прорвало трубу. Яку трубу?
У вас в хаті.
У нас в хаті не прорвало трубу.
Прорвали?
Прорвало! З паперчика.
А, і мені треба, щоб хтось...
Пацани пишіть, не пацани, коротше, люди пишіть в коментарях два плюс два буде п'ять. І я запишусь на додаткову математику. Бо тому що це правильно.
два плюс два буде чотири.
п'ять.
чотири.
п'ять.
чотири.
п'ять.
Пишіть в коментарях, скільки буде.
Та двадцять. двадцять два плюс двадцять два буде... Е...
двадцять п'ять, що скажу.
Що двадцять п'ять? Коротше, я сказав двадцять. Ми тепер високо стрибаємо.
Я знаю.
Угу.
Я дійшов вже до оранжевого. Дякую тому, хто дав.
Ставте лайк, я теж дойду до, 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 який там найостанніший. Коротше, такий зелений.
А я, я на самий початок впав. Йо. Хех.
Блін, а я теж впав, я тільки до оранжевого майже дійшов. Але в нас п'ять хвилин є. Ще досі.
Ну, але нам не повезло зі стрибками.
Угу. Бо тому що тут нелегко зі стрибками цими.
І просто забався. Ой-ой-ой, краще їм то не дивитись був. Ой-ой-ой. Я нуріла, краще б вони б то не дивились.
О, давай знімемо відео там, де ми хованки граємо.
О, а якщо будеш шукати?
Що?
А якщо ти будеш шукати?
То я тебе знайду за дві секунди. Блін. Бо тому що я про...
Або ти будеш підглядувати.
Ні, ми розсядемо. Ми зараз з Яриком сидимо двоє. Е, і, коротше, ви поняли, ми сидимо з ним двоє. А щоб ви розуміли, коли ми сидимо двоє, то ми в хованках ми розсадимося. І він буде десь там, а я десь там. Отак от.
О, я на самий початок впав.
Я теж. Дуже добре. Тобі не подобається така полоса, що за тобою йде? А я читер. Ай, больно. Та за що? О! Воно повертається?
Що повертаєшся?
Що?
А, я знаю, так. А як ти заліз?
Я просто вмію так залізати. Просто я крутий.
Не вмієш так залізти.
Я вмію так залізати.
Хоч теж зараз так залізу.
Укрзалізниця. Я сейчас поставлю на ікс п'ятдесят. Хочеш? <laughs> Не, на ікс п'ятсот мільярдів.
Давай. Давай так. Все, я теж так виліз.
Оп. Я же на оранжевому. Тут Я на зеленому тільки що нечайно здох. Бо тому що я витирав руки, бо тому що постійно, коли я граю, то мене трясуть руки.
Де? Я... Ой-ой-ой.
Ой, ми прям беремо.
Я, я маю.
В тебе сорок, у мене п'ятдесят. Я теж. О, тут Петя Бокс один. Так, це Петя Бокс один. Це, коротше, наді мною просто живуть цигани, так, я живу зараз поверхівці. Я живу на четвертому, і цигани на п'ятому.
Ми до нього ресторани,
І не йдіть.
Там цигани будуть. Які можуть, які можуть до вас нічкою прийти, якщо вони підписані.
Ага.
І...
І вони вам вкрадуть туалет. Але ні, вони вам танк вкрадуть. Може, у вас і нема, але у вас вони є. Навіть якщо у вас нема танка, то вони у вас його вкрадуть.
Або, або якщо Путін не підписаний, то Путін вкрадуть.
А в Путіна вже мільярд танків там впали. Блін, я знову впав.
Ти прям пісенька заспівав.
Я впав. Я впав і пісеньку заспівав.
Ой-ой-ой-ой.
Ти тільки що тупо знизу в мене телепортнувся на цю штуку.
Якби я чи так.
Так бо в мене залагав.
Я тебе не залагав. Оп.
Оп.
Пишіть, в кого є пес, в кого є кіт.
А в кого є бутерброд? У мене є бутерброд. П, е, кі, пес, будеш бутерброд? Будеш бутерброд. Кіт, будеш бутерброд? Будеш бутерброд, кіт? Ні, ні, каже кіт. Я не люблю бутерброд. Може, в тебе є хліб? У мене є бутерброд е, зі смаком кота. Люди, е, пишіть в коментарях хештег не їсти кота. Бідного.
О, ти ти зараз.
Скільки цікаво я вже знімаю. Просто я вже непонятно, який кадр зараз знімаю, і я не знаю, скільки всього це буде часу. Цей кадр, наприклад, вже вісім хвилин, п'ять секунд йде. Вже не п'ять, вже шість, вже сім. Коротше, я не хочу рахувати. Бо тому що в мене зараз знімати. У мене зараз два.
Каяка, яка, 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 яка.
Що таке каяка? Я не люблю.
Каяка.
Оп.
Каяка. Що я не падаю?
Та скажи, хто
В коментарях що три плюс три буде два.
Може, вони вже дістались в коментарях писати.
Ні.
Таке враження, ніби ви цих, хто зараз дивиться це відео, е, в них зараз е, урок е, писання та читання.
Логічно. Маркян, купи стрибок.
Ні.
Не купи.
Ні.
Не купи. Який стрибок вообще коштує?
Mm.
Знаєш, від кого це залежить? Я куплю чи ні?
Такого.
Від підписників. сто тисяч, сто мільйонів. Два лайка і я купляю. Думаю, це для мене нормально. Цілих два лайка. Бо тому що може поставити Ярик і я. Ладно, я не буду ставити.
Там якась крутилка.
А, я бачив ще раз. А, тут видно, що тут крутилка. Понятно.
Угу, з нею важко.
Але ми вже прокачались в цьому рівні. Ми вже трохи знаємо, як то.
Мені дали, в мене вже. Отут easy. Ой-ой-ой-ой. У мене зараз неожиданно посіч... підсічка була.
Капті. Раз! Два! Все, я на зеленому.
Там може.
А там важко капець. Тут. Важко. Капець. Оп. Може нам щит купити?
Там
двадцять лайків. <laughs> Зараз покажу.
двадцять ка.
От ще двадцять лайків пише.
п'ять. Просто не.
Ярик, падай! Буде. Бо тому що це просто шикарно.
Я же на зеленому.
Та йди сюди, падай.
Та я не.
Я бачу, як ти на зеленому.
Таріл!
А, мене просто залагало, що ти на тій штуці.
Ну окей, я вже йду. Я просто ну, лежу собі на стілі. Отдыхаю. Я лежу. Ну та я буду так довго висіти.
Ресетни ще раз. Бо в Ярика там залагало, він в повітрі висить.
Короче, я зазнімлю відос теж потім тобі перекину. Ну, ну і потім попрощаємося тоді. Давай. Перекину тобі відео, відео і ми попрощаємося.
Чекай. Чекай. Нічого не треба, я зараз до тебе дойду.
Та ну.
Коротше, перезайди просто. Ви були на каналі Makan і на цьому всім, всім па-па.
Будемо щось інше тоді грати вже.
Чо дивишся, баба?